Вітаю, мої брати, сестри. Благословіння вам на цей день, і хай Господь нас надихне і далі продовжувати слідувати за Христом. Так як в ті времена, коли люди, натовп ішов за Христом, але учні також йшли за ним, і багато людей, які бачили різні чудеса, які робив Христос, вони бачили все, але було щось особливо. І в нас це називають вербною неділею, коли люди, знаєте, машуть, в них махали пальмовими вітками, але у нас люди, як кажуть, вербою чи чим-небудь таким, вони машуть, і коли зустрічають когось велично, і це був Христос. Я хочу сказати, люди завжди схильні пам'ятати про те, що справляє на них велике враження. Вони пам'ятають деякі речі, які запам'ятовуючіся. І, знаєте, як кажуть, один із висловів, кажуть, особливо, коли люди кажуть, якщо після ваших слів підуть дії, значить дійсно ви в це вірите. І це важливо. Христос робив определенні дії, які вражали людей, і після цього щось відбувалося. Вербна неділя, вона особлива тим, що коли Ісус в'їжджав до Єрусалиму, коли Він в'їжджав у це містечко, люди махали пальмовими гілками і вигукуючи такі слова, вони казали, що «Осана, благословенний той, хто йде в ім'я Господнє». Такі слова це були, звучали. Ми читаємо це в Матфія 21 розділі 7 вірша написано так. Вони привели ослицю з віслюком, поклали на них свій одяг, а Ісус сів верхи. Багато людей стелили на дорозі свій одяг, а інші – зелене віття, зрізане з дерев. Люди в натовпі, які йшли попереду і позаду його, вигукували: «Осана сину Давидову! Благословенний той, хто приходить в ім'я Господнє! Осана Богу на небі!» Коли Ісус йшов до Єрусалиму, все місто, воно що, зворушилося, всі розпитували, хто це такий. А з натовпу відповідали, це Ісус, пророк із Назарета, що в Галілеї. Ми бачимо, наскільки місто було зворушене, коли прийшов Христос. Щось відбувалося особливо, і в цьому особливому, коли люди ложили пальму в вітві, і коли вони зрізали це з дерев, вони не знали, як віддячити. Щось відбувалося, хто клав одежу. Але, незважаючи на ту повагу, яку викладали вони до нього, і в цей в цей час. Через 5 днів <clears throat> той же самий натовп, і він змінив кардинально свою думку. Ви знаєте, дуже багато так відбувається, коли щось особливо і народ, як знаєте, як по інерції робить те, що хтось робить другий. І в цьому часі також відбувалося, коли Христос ішов, це також відбувалося. І вони казали, вони стелили пальмові вітви, але змінилося і зовсім інші слова кричалися після цього. І ці слова вони казали, що розпни його. Знаєте, життя таке, і наше життя, воно завжди буде зв'язано з добром, злом, з хорошими висловами, з поганими висловами. Ми живемо в сучасному світі, але також ми чуємо різні наголоси, коли приходить президент один чи другий, чи хтось становиться з міністрів. Спочатку ми говоримо одне і готові підтримати, а через певний час ми готові казати інші речі. Такий наш складова нашого внутрішнього світу, тому що ми щось бачимо по-іншому, і хтось нам сказав по-іншому. Слова можуть будь-які говоритися, але тільки наші дії, коли ніколи не брешуть, скажуть правду. Дії – це те, що каже, як ми можемо підтримувати чи сказати, чи щось зробити в цьому напрямку. І слова можуть бути противоположні тому, що ти говориш. І натовп, він, що розп'яв Ісуса, він зробив те, що він дійсно вирішив. І це важливо. Знаєте, учні також Ісуса Христа, вони говорили одні речі, але через певний час це було зовсім по-іншому. Попереду, знаєте, у Христа був страсний тиждень, який треба було пройти, але перед цим він в'їжджав, і цей час, коли ми з вами також згадуємо в цьому тижні, ми згадуємо останні дні нашого Спасителя, який провів свій час на цій землі. Перед тим, як він пішов на хрест і приніс спасіння, виправдавши весь світ тим, що він помер на цьому хресті, і він показав, хто він єсть. Нехай ці дні наші серця будуть особливо сповнені вдячності Богові за те, що Він зробив за Його Сина Ісуса Христа. Тому що Ісус був даний Богом, Отцем, для того, щоб ми з вами пережили Ці моменти життя з Христом, за те, що Він приніс нам прощення, за те, що Він приніс кожному із нас примирення, за те, що ми сьогодні знаємо Його як Спасителя. І для кожного із нас хай Він не тільки в словах буде Христом, але і в діях буде Христом, тому що наші дії, вони повинні показувати, що Христос для мене є особливим, Христос для мене є тим, хто приніс мені мир, приніс мені злагоду, приніс мені поняття життя, в якому ми сьогодні живемо. Що сьогодні є надія, і це єдина надія – це Христос. І знаєте, це не те, що надія, я надіюсь на якісь речі, які сьогодні відбудуться, а Христос – це живий і який сповнений сил тобі і мені допомогти в цьому світі. Знаєте, ми з вами маємо через нього, через Його смерть і воскресіння, ми маємо життя вічне. Ми маємо те, що ми маємо, записані наші імена в книгу життя. І це важливо, він це доказав. І тому що, коли висівши на хресті, він сказав тому розбійнику, яким будеш зі мною сьогодні, в цей час. І Христос нікому не збрехав. Він сьогодні спасає людей, приводить їх до себе. І знаєте, і найголовніше, нехай наші дії, вони будуть відповідати словам, що виходять із наших уст. І нехай люди навколо побачать в нас Бога і Його велику, велику любов. Це важливо, тому що якщо люди не будуть бачити цього, то вони не зрозуміють. І <clears throat> знаєте, Христос, коли в'їхав, коли Ісус представ перед прокуратором Пілатом, то той спитав його такі слова в 27 розділі Матфія, 11 вірш. Він спитав: «Ти цар іудейський?» На що Ісус відповів: «Так, це я, але ж ти сам це сказав». І знаєте, коли і написано, що а коли головні священники і старішини почали перед Пілатом звинувачувати Ісуса, він не вимовив жодного слова. Тоді Пілат знову спитав його: «Хіба ж ти не чуєш усі ці звинувачення проти себе?» Але Ісус і слова не відповів на жодне із звинувачень. Це дуже здивувало Пілата. Це каже про те, що наскільки Христос знав свою місію, і йому треба було цю місію виконати і не боятися того, що скажуть люди. І ми знаємо, що це Те, що нам треба зрозуміти з вами, що Христос – це цар юдейський, це цар над всіми царями. І сьогодні Він також царює. І Він в'їхав в той Єрусалим, город вічного царя. І сьогодні Він являється цим містом. І хай кожен із нас буде пам'ятати той шлях, яким йшов Христос. І сьогодні, якщо ти ще не знаєш Христа, і якщо ти ще не впустив Його в своє серце, і хай Він зайде до тебе, і ти простелиш йому дорогу для того, щоб Він заїхав до тебе, і ти зробив його своїм царем. Скажемо молитву покаяння, яка змінює наш напрямок, змінює наші роздуми, змінює все в нашому житті. Хай Бог просто благословить і скажемо: Ісус, я вірю, що Ти прийшов у цей світ і вмер на хресті за мене. Я вірю, що Ти поніс за мене прокляття на хрест. І я признаю Тебе як Бога, як царя, як священника. І приймаю Тебе в своє серце, будь моїм Господом і Спасителем. Запиши моє ім'я в книгу життя. Тебе дякую Тобі за все, що Ти зробив і що Ти будеш робити в моєму житті. Тобі воздаю славу, честь і хвалу, великому Богові, Отцю, Сину і Святому Духові. Амінь.